Одягайся шарами: зранку зима, вдень весна, ввечері апокаліпсис. Шарф не знімай, він ще знадобиться. Можливо, навіть у середині дня. Пий гарячий чай, навіть якщо сонце пече. Це інвестиція в імунітет. Парасоля – твій найкращий друг, а іноді єдиний. Куртку можна зняти, настрій – ні. Якщо не знаєш, що вдягнути, вдягни все. Не довіряй сонцю, воно хитре. Капелюхи, рукавички не завадять навіть у плюс 15. Осінь любить сюрпризи. Пам'ятай, уранці ти пінгвін, удень – ящірка. Осінь – це коли теплі речі носяться в рюкзаку більше, ніж на собі. Якщо замерз, обійми кота. Якщо немає кота, чайник теж підійде. Холодний вітер – це не сигнал тікати, це сигнал закутатись. Не знімай светр, навіть якщо сонце. Це пастка. Взуйся розумно. Вранці калюжі, вдень сонце, увечері туман. Термос – найкращий аксесуар осені. Дихай глибше, можливо, це єдине тепло, яке залишилося. Ходи повільно, щоб не спітніти, але не настільки повільно, щоб замерзнути. Зберігай рівновагу, одна нога в теплі, інша готова до холоду. Шапка не обов'язкова, але тоді удачі тобі з нежиттю. І пам'ятай, осінь любить тих, хто носить шкарпетки навіть удома.
І знову ця магія часу. Раз на рік ми всі дружно робимо вигляд, що можемо керувати добою, і переводимо годинники на годину назад. Наслідки: сон трішки довший, кава ще важливіша, організм плутається, а будильник – ні.